Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Сьогодні зранку прийшов чоловік до нас, запропонував нам таке поле, щоб ми тут щось посіяли чи посадили. Ну, ми зараз якраз приїхали подивитися, що нам тут можна буде, <laughs> чи згорати спочатку.
Яку лопату брати.
Да, чи горати, чи дискувати. Зараз і свині нарвемо зеленого, бо так, де ми їдемо і бачимо, чи щавель, чи гавес, да. То так її підкидаємо, то вона їсть. І поросятка біля її їдять. Це поле близько біля села, оце і хати видно. Тут 15, да, Коля? 15 сотей. І ще отут близенько, там ще 5 є, то разом <laughs> така смужечка. Ну нічого, воно тут все разом. І одне поле, і друге, не треба переїжджати далеко.
Ну, якось раніше, як ми сіяли овес, то писали, попробуйте так ради експерименту, ну, якесь поле пізніше овес посіять. То цього року так і вийде. Ну, бо це ще нам сьогодні сказали, то думаємо, зразу його посіємо. А це в сусідів овес. Якраз, по-моєму, і батько сіяв його сівалкою, то вже отакий він. Ну, бачите, вже зійшов, вже 5 сантиметрів більше є. А зараз перш попробую, ну, не дискуючи, його переорати. Отут така. В тому році був посів також. І такий, ну, знаєте, якби гарний плужечок, хоча б до мого цього передплужника, то було б набагато краще. Ну, але то все згодом. Зразу так не вийде, щоб все було б гарне і шикарне. Тут посередині такий горб виходить, то зараз в розкидку його зораю, то дисками планую. Ну, якщо не буде зоруватися, то перш подискую, тоді буду орати. Щоб на сусідське не насипати, бо це не наші сусіди. Та й нашим не треба насипати.
Так.
На полі росте гавез, отакий ми даємо свині. І свиня їсть, і поросята. То вже ми тут сьогодні були, як приїжджали, то кинули, то так їсть гарно. Я ж тут нарвала трошки. Ще зараз нарву, поки Коля горає. То буде і на вечір дати, і завтра.
Ну, все, доорав. Ну, в принципі, більш-менш, я вважаю. Вона така була, на зиму не підорана нічого. І земля така важкувата тут. Ну, ми її називаємо лугова. У нас є і піщана, і лугова, і торф'яники. Торф'яну то ми подавали, люди користуються. А зараз добрива сипнем. Взяв селітри кілограм 15 приблизно і нітроамофоски 15 кілограм. Щоб трохи так присмачить. Якраз помічниця до нас їде. Як там, на ровері чи на велосипеді? Можна і на ровері сказати. Без вас, мам, ніде. Контроль перш за все.
Контроль треба, щоб проводила, правильно.
Ну.
Правильно. Тут то гарна земелька.
Ну да, ще така й мокра і все. А у вас що там вдома, що там?
Короче, вже того. Полілі. Добрий день.
Добрий день.
Богу помоч, каже.
Ага. Дякую.
Ну.
І що, гарно зорене?
Гарно.
Як уже є?
Як уже є, а подіскуєш то ще. А всиплеться добренько, то буде й добре.
А у вас що там на городі, градки вже сходять?
Вже бурачки, а похолодало я. Бурачки червоні зійшли, цибулька вже із часником то повилазила. Салат один зійшов. І що ще? І розсада капустяна.
То вже все?
То вже все.
Що мало зійти?
Да. Ще морквочка, вона поздній сходить.
Добре, будемо приступати.
Приступайте. А я поїду, бо грубку затопила, нас похолодало.
Ага.
Не знаю, як у вас, у нас то
І бураки посходили, і грубка топиться, каже мати.
Я вже свої зранку витопила, так холодно.
Ну, холодно. Я теж одну витопила, зараз ще одну витоплю.
Да. Ну, старайся до половини.
Таке наорав, що можна впасти. Ну да. То воно так примерно отак і буде.
Отак вийшло. Вже Коля додискував. Зараз я поїду нашим трактором додому, а Коля поїде дисками ще подискує, ще там 5 сотей є. Здавалось, так швидко, а поки згорав, подискував, то трошки часу і пройшло. 15 сотей, немало.
Ну, і таке більш-менш стало, да?
Ну, таких грудок великих нема.
Нічого, посіємо все, що виросте, те наше.
Да, Коля каже, посіємо, що виросте, те наше, так. Сіємо для себе. Ми як сіяли, той дощик такий моросив маленький, а вже як у кінець, то вже й перестав. То посіємо овес, то, ну, сира земля, дощ ішов, то все добре. Гарно буде.
Що там сиплеться?
Да. Забитих нема. А буду дивитися.
Сьогодні вже у нас другий день. Ну, ми сіємо. Зараз ще туди, туди назад і буде все. Бачу, пойде біля 30 кілограм овса, думав трошки більше, але вийшло 30. Ну, буде 30, значить. 30 кілограм овса, це на 15 соток. Ну, коли руками сієш, то тоді так трохи більше, бо більше зерна зверху остається. Ця ділянка була мого вчителя німецької мови, то йому таке велике данкешон. Ну, ми будемо працювати, ждати сходів. Ну, зараз тепліше, знаєте, тоді ми сіяли, то були такі і приморозки, і все, то тоді він довше в землі лежав. А зараз, думаю, ну, земля така, вона тут волога. Зараз пару днів та й почне витикатися. А тоді ще заїдемо, глянемо тут рядом те поле, де ми сіяли, де я орав таку дерню, сінокоса переорав, така була важка оранка. Там такий ранній посів. То глянемо, як воно там себе почуває. Вже має також зійти. Думаю, приблизно буде отакий, тоді більш-менш разом сіяли. Це батькового друга поле. Все, будемо продовжувати далі.
Ну і така земля вийшла, вийшла після дисків. Це я у два сліди її зробив вчора. А там все включене. Лесь, Лесь, контролюєш?
А зараз йдемо, поглянемо, який в нас овес, цей, що ми сіяли ранній. Тут поля близько одне біля одного. Заодно, раз ми тут, вже вирішили пройтись, побачити, як він зійшов.
Зеленіє.
Зеленіє. Отак зійшов. На цьому полі сьогодні щойно посіяли, а тут вже такий. Побачимо по врожайності, який наросте.
Гарний, так?
Гарний, зелений. І таке поле рівне стало тоді, як дисками пройшов.
А тоді глянемо, чи на сіно, чи
Да, потім подивимося. Можливо, на якому полі на сіно скосимо, бичкам побачимо, якщо яке буде слабше, що буде менше, що таке молотить. Все, їдемо, завеземо зараз трактора до батьків, провідаємо наших бичків, як там вони.
А ну, показуйте.
Що виростили маму? Вставайте. Вставай. Воно не хоче вставати, Коля. Лесі, воно не хоче вставати. Воно таке.
Отакі то боцман, боцман самі здорові такі, чи що?
Жуйку жує, то що їм вставати?
Ну. Ото що воно біле. Вставай. О.
А біле, що вам не нравиться? Худе?
Воно худеньке щось.
Отакі, бачите, наші голштинчики. Ну, такі вони худощаві, як на тилушки похожі. Не такі, як то бички мають бути масивні. То побачимо, як вони будуть рости.
Я їх кожен день бачу, то вони мені поправилися, подросли.
Ні, то ж гарні, ну.
Ну,
А такі білі, які пушисті, що то багато місця.
А такі, як у нас просто тоді крепиш був, то він зразу така його борда висила і такі грубі. А ці такі.
Тоненькі вони.
Ну, але,
По-перше, довгоногі вони, Коля.
ну, але вони мають здорові рости великі.
Ну, вони то довгоногі такі гарні.
Баба ж їх не ображає.
Не обіжаєте?
Ні, а, о, дивися, ну що їм харчі походять, смакоти всякої.
<laughs> Смакоти.
Воно щоб ще тьолочка до їх, то було б взагалі добре. Тоді щось не купили,
Ну, бачите,
Закопання.
хай би була б, ну.
хай би була б. Гарне, Лесю, чи ні? От ти як мало бачила вже їх, чи подросли.
Гарне? Ні, от оцей білий самий гарний. У нього такі носики, о, бачите, з такими крапочками.
Білий само гарніший.
У нас такого ще не було.
От і він боїться Колі, бо Коля ж тоді давав.
Ага. Укол давав, то так і запам'ятав, що.
Ну, а так вони, о.
Ну.
А той, о, зразу.
Босман нічого, спокійний.
Ну, і той спокійний. Воно той боїться.
Нічого, зараз їх такі, мабуть, пройде такий період, до яких півроку, що такі будуть тонші, а потім будуть поправлятися.
Вони і так вони добренькі, вони ну, такі.
Ну да, вони ростуть гарно подросли.
А тоді будуть грубшать.
Цікаво, як номер той мужик читав.
Ну, вони якось їх, мабуть, дірка щось означає одне, а те надкушане друге.
Ну, може буде заміна Мурчику такий спокійний.
Може й таке.
Бо Лютик такий, о, парубок.
Лютик не знаю.
Парубок моторний.
Я то теж стойте. І той такий, і той.
Ви ж говорили тоді у відео, що побачили, що як він скакав, ти кажете, що.
Ну, я теж казала, киб його покуда він. А цей о.
Ні, то часом, якщо менші корови пригонять, то куди Мурчик вже?
По возрасту вже не підходить.
А такий гарний, що хліб великий, да їм сухо тут чисто. Чистенький, білий все.
Не грязний, правда?
Ото вам. Мусимо хвалити, щоб, може, ще коли прийдеться взяти.
Ну, <laughs> правда. А цей такі. Коля. <laughs> Долом. Поламав рабрину хазяїн.
Да, не дуже надіжно було зроблено.
Ну, воно вже від старості, воно зроблене гарно було. Воно від старості вже поламалося. Ну. <laughs> Ну.
Я все говорив, що приїду, зроблю.
Треба, він казав, що поставить рабринку їм. А воно получилося, о. <laughs> Хоч не хоч, то мусить вже ставити. Ну. Вони солому повитягали там, ці на то я їм підложую тако, то якесь грубе таке попало.
Оце, що я цей раз привозив.
Да? А того ж не було вже.
Брат вроді якийсь гарніший вибирав, чи то те.
Ні, воно, дивися, чи люцерка, чи що воно так, ось, о.
Бо там на вишках так.
Бачиш, яке?
Ой, як іде.
Нічого, то вони ж зуби мають.
Ну.
О, вже бачив, що у Мурчика нашого два зуби пропало, мабуть, скидає, то йому на коляди було 2 роки.
А,
Отак виходить, що.
і дивись, Лесю, раночка та загоїлася. Бачиш?
Ну.
Затяглося, воно вже росте. Ну, трошки там осталося.
Да. Тоді була сантиметрів 2 добрих була.
Ну. А зараз я того хотів примоститися. Бачиш, він може, да, як ти кажеш, може буде такий, як ваш той Мурчик.
Ні.
Ну.
Ну.
Бо той і він п'є негарно. І він негарно п'є.
Як там кажуть, пусти до харчов.
Пусти, да. Бо то теж такий, він вже стає, ну, такий бахматенький.
Ні, ну.
Клопоту, коли їх багато нема, що вони такі зразу догляжені, такі були, і воно добре.
Ну, то попоїть зараз 2 місяці примерно, що так трохи позаглядать, а потім.
Вже, да, а потім воно ж,
Я тоді буває, що наложую і гранули, і муки насипаю, і можна і на день, аби щоб вода була б. Не...
ну, води то часом випиває. О, бачиш, я вранці їм не... Вони випивають зараз ведеречко за день.
То якось раніше, то як у вас корова була, то зимою так три рази стабільно, а знову корова то не бичок.
Ну, до корови треба зазирати.
Ну да.
О, ось буде він такий буде. Ну. І ти кажеш, ну. Головне, що зразу вон, о. А ваш той лютик, то вон танцював зразу.
Хворий на голову.
<laughs> То точно. То коло його й страшно ходить Коля, не знаю.
Там радять у коментарях, що його треба камеру виключити да
Ну, воспитать трохи.
виховну бесіду провести.
Ну.
А хто знає, доказують все, що не допомагає таке, що потім ще.
Не можна, да. Бач, який довгий, о, гарний. Хай їй буде сухенько, гарненько. Все.
Ну все, бички провідали, чистенькі, гарно підросли, овес посіяли, вже будемо їхати додому. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, звісно, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!